Казочка «Під грибом». Одного разу під час сильної зливи мурашка вибіг із лісу і сховався під маленьким грибком. Сидить собі, а до нього жабка стрибає. Мурашко, пусти мене під гриб, намокну ж. Гриб маленький, місця мало. Ну, гаразд, стрибай, відповів мурашка. Посиділи вони удвох. І тут летить метелик. Сховайте мене, будь ласка, крила промокнуть, не зможу летіти. Тісно нам. Але що ж поробиш, лізь, погодився мурашка і жабка. Трохи згодом прибігає мишка. Сховайте мене від дощу. Та ну місця ж майже немає. Але добре, сідай і ти. От і сидять під грибом уже мурашка, жабка, метелик та мишка. А тут ще й горобець прилетів. Пустіть і мене, дощ лє, ніяк не сховаюся. Ну що ж робити, і його пустили. Тісно, тісно, але всім вистачило місця. Коли дощ минув, усі вилізли з-під гриба і дивляться. Гриб виріс, став великим-превеликим. От чому всім місця вистачило. Казки оживають на нашому каналі. Не забудь підписатися і поставити вподобайку. Тоді ти точно не пропустиш нічого цікавого.